Доброго дня! Сьогодні тема нашого уроку – довідкова література. Що або хто, навіщо або чому? Якщо ви хочете отримати відповіді на всі ці питання, зверніться до довідкової літератури, словників, енциклопедій, довідників. Що ж таке словник? Це зібрання слів, розміщених переважно в алфавітному порядку, з поясненням, тлумаченням чи перекладом з однієї мови на іншу. Словники поділяються на два типи – енциклопедичні та лінгвістичні. Словники виникли дуже давно. Перші тлумачні словники, глосарії, уклали греки ще в п'ятому столітті до нашої ери. У східних слов'ян перші словнички відомі з тринадцятого століття. Спочатку всі відомості в них розміщувалися без будь-якої послідовності, а вже в чотирнадцятому столітті слова стали розташовуватись за алфавітом. Їх називали азбуковниками. В Україні ж перший рукописний словничок з'явився в кінці шістнадцятого століття, а вже на початку сімнадцятого видані перші друковані словники. Енциклопедичні словники описують світ, містять відомості про знаменитих осіб, про країни й міста, про визначні історичні події, пояснюють терміни, факти, явища, поняття з найрізноманітніших галузей життя – науки, економіки, мистецтва, політики, релігії, права тощо. Лінгвістичні словники пояснюють слова як лексичні одиниці, значення, походження, написання, вимову, граматичні й стилістичні ознаки. Вони бувають одномовними, до яких відносяться орфографічні, тлумачні, орфоепічні, фразеологічні, словники синонімів, антонімів, паронімів, іншомовних слів, етимологічні і дво- або багатомовні. Це перекладні словнички і розмовники. Відомості про правильне написання слів можна дізнатися в орфографічному словнику. Орфоепічний же словник вам підкаже, як правильно вимовляти слово. Тлумачний словник – словник, який містить пояснення, трактування слів. А фразеологічні словники – це словники, в яких описуються стійкі фразеологічні звороти мови, типу бити байдики, на авось, плисти за течією і так далі.
Словник синонімів. У ньому подані ряди синонімів, що групуються навколо стрижневих слів, розташованих в алфавітному порядку. Словник антонімів дає можливість пошуку і швидкого підбору слів, що належать до одних і тих же частин мови, але мають діаметрально різні значення. В словнику паронімів ви знайдете досить близькі за звуковим складом і звучанням, але різні за значенням слова. Наприклад, білити, біліти, сильний і силовий, дружний і дружній. Словник іншомовних слів дає пояснення і етимологічну довідку щодо часто вживаних слів і термінів іншомовного походження, які ввійшли до лексичного складу літературної мови. Процес мовного запозичення. Етимологічний словник описує походження слова, його шлях у мові, всі зміни, які відбулися з ним на цьому шляху. У багатомовних словниках дається не пояснення тлумачення значення слів, а переклад, тобто підбирається слово відповідник іншої мови. Найчастіше це двомовні словники. Їх створюють для цілей перекладу і активно використовують при вивченні іноземних мов. Розмовник – це збірка перекладів корисних фраз іноземною мовою. Розмовники випускаються, як правило, для туристів. І містять вони тематичні розділи, наприклад, у готелі, вивіски, в ресторані, знайомство, в яких наводяться загальновживані фрази як іноземною мовою, так і фонетична транскрипція на мові користувача. Довідник – це видання, що містить узагальнені, стислі впорядковані відомості з певних галузей науки, професій тощо. Відомості в довідниках розміщуються в алфавітному, хронологічному порядку. Багато з них забезпечені допоміжними показчиками – алфавітними, предметними або іменними. Енциклопедія – коло наук, збірка наукових відомостей і довідок на різні теми, призначена для широкого кола читачів. Слово «енциклопедія» виникло в Греції і означало інструкції на всі випадки життя. Вперше це слово ввів англійську мову сер Томас Еліот у тисяча п'ятсот тридцять восьмому році. І розшифрував він його як книга, що пояснює всі відомі науки та предмети.
Найдавніша ж енциклопедія була складена в Римі в першому столітті до нашої ери. Вона називалась «Природна історія» і мала тридцять сім томів. Найбільшою була третя китайська енциклопедія. Вона містила п'ять тисяч двадцять томів. А першу енциклопедію, де слова вже розташовувались в алфавітному порядку, склав англійський священник Джон Харріс. Вона вийшла в світ в тисяча сімсот четвертому році і називалася «Універсальний англійський словник науки та мистецтв». Енциклопедії поділяються на універсальні, які охоплюють все коло знань про світ та людину, і галузеві. Енциклопедії, які охоплюють певну галузь науки або практичної діяльності людини. Онлайн-енциклопедія Вікіпедія. У дві тисячі першому році Джиммі Вейлз і Ларрі Сенгер запустили онлайн-енциклопедію. Назву Вікіпедію придумав Ларрі Сенгер. Він поєднав слова «вікі» від гавайського «швидкий» і «педія» від «енциклопедія». В Україні ж з'явилася наша українська Вікіпедія, вільна енциклопедія, яку може редагувати кожний охочий користувач інтернету. Вона заснована тридцятого січня дві тисячі четвертого року. На двадцять перше лютого дві тисячі двадцять другого року в українській Вікіпедії опубліковано вже один мільйон сто тридцять дев'ять п'ятсот п'ятдесят дві статті, і має вона три мільйони дев'ятсот шістдесят дев'ять і дев'яносто одну сторінку. До довідкової літератури відносяться також і газети та журнали. Це періодичні видання. Газета – періодичне видання з постійною назвою, що входить через певні короткі проміжки часу. Щоденно, щотижня, кожні два тижні, у формі складених аркушів. Журнал – це друковане періодичне видання у вигляді книжки, яка містить різноманітні матеріали про поточні події. І на прослуханий матеріал пропоную вам невеличку вікторину. Відповівши правильно на всі запитання, із перших літер відповідей отримаємо слово, яке має дуже велике значення в житті людини. Готові? Тоді починаємо. Я тобі відкрию світ, тільки вивчи алфавіт. Помічник не витівник, мудрий вчитель твій.
Так, це словник. І перша літера С. Далі. Який словник пояснює слова як лексичні одиниці, значення, походження, написання, вимову, граматичні й стилістичні ознаки? Так, це лінгвістичний словник. І друга літера у нас буде Л. А цей словник вам підкаже, як правильно вимовляти слово. Це орфоепічний словник. І літера О. А як називається онлайн-енциклопедія? Звичайно ж, це Вікіпедія і літера В. Наступне питання. Якщо не знаєш, як писати слово «атлантичний», допоможе тобі в цьому словник. Звичайно ж, орфографічний і літера О. Отже, у нас зібрані всі літери і подивимось відповідь на нашу вікторину. І це слово, слово, без якого в житті людина не може жити. Молодці, ви все правильно відповіли. Дякую за увагу!